Привіт, привіт!
Привіт! Привіт!
Як ви?
<laughs>
<laughs> Да, як ви бачите, ми вже, ну, скажімо, ми і так в Ужгороді.
Угу.
І в машині, я хотів сказати, ми вже вийшли. Сьогодні неділя, правильно? Неділя. Да, неділя, сьогодні вихідний день.
Неділя, да.
І що ми сьогодні будемо робити, Катюш?
Ну, вчора був Миколай, і вже у нас в Ужгороді і ялинку прикрасили, і новорічна атмосфера є.
Ну да.
Так що сьогодні будемо дивитися, яка ялинка, яка новорічна атмосфера.
Да. Ну да.
Да?
І ми хочемо ще, якщо ви живете в Ужгороді, Боздош парк, там е, установили цей е, каток, да, оцей каток, ну, козинка, да, козинку.
Так, так. Да. Ковзанка. Ой, знає, вже знає це слово.
Да, ну, по, по, да, по, <laughs>
Я навіть думаю, як каток вже, здається, да, ковзанка ж.
да, да, да.
<laughs> Да.
Подивимось там, що там, і, ну, покажемо, да, вам голов, головну ялинку міста.
Угу.
Ну, сьогодні будемо гуляти тут, і я думаю, буде цікаве відео. Ну, як завжди, будемо ку їсти, да, і я думаю, ще ми заїдемо в епіцентр і, може, вам кое-щось там покажемо, до речі, е, коротше, і подивимось.
Mm. Mm.
Так що залишайтеся на зв'язку, залишайтеся з нами. Турецький ураган і Полтавська галушка.
Та-да-да-да.
Та-на-на-на. Все, давайте на зв'язку.
Думали, що я вам покажу новорічну ялинку? <laughs> Ні, я вам покажу ужгородські пальми.
<laughs>
Один, два, три, там ще десь п'ять.
Да, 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 дивіться.
Да, дивіться.
Ось наші пальми.
Очікували таке чи ні? <laughs> Бо я не очікувала.
<laughs> Ну да.
Да.
І з кожним днем е, ну, становиться їх більше і більше. Ну,
Так. Та скоро тут Анталія буде, слухай.
ну не знаю, подивимось.
<laughs> Ні, до речі, звісно, ми очікуємо всі снігу на Новий рік.
<laughs> Да.
Хочеться, щоб була така атмосфера, щоб був сніжок.
Ну да, блін, я, я так хочу.
От, але не знаю, да, Тайфун особ- особливо хоче.
Я... Ні, знаєте чому? Ну, я думаю, ви теж так думаєте, блін, ну коли зима, має бути і холодно, і ну, сніг, да, а коли літо, має бути жарко, все, все логічно.
Угу. Да. Так.
Я ст... Ну, раз так система, да, створилась, ну, то та й має бути так.
Да, да.
А коли ми жили в Туреччині, ну, ми вам вже розказали про це, що, блін, Анталія, да, дуже класний город, місто, да, я і інколи хочу туди, дуже красиве, але, блін, ну, не може бути триста днів в году для мене, да, в ріку, в року, да?
Угу. В році.
В році, блін, сонячно, я так не хочу.
Да.
<laughs> Ми минулу, ми минулу зиму.
Ні, Катя хоче, я знаю. Катя не проти взагалі.
Ні, ми п- перед минулу так е, зиму.
Да.
Ми минулу зиму зустріли в Європі, а перед минулу зиму ми зустрічали в Анталії.
Да. Так.
І якщо чесно, взагалі нема новорічної атмосфери.
Ну да.
Так, ну море, пальми, і вс- ну, і нема ні Діда Мороза, ні. Ми поставили ту ялинку, вона <laughs> у нас як ялинка, як, знаєте, посеред пляжу таке було.
Так. Ну да, блін, ну.
Ну, взагалі не та.
А так, да, для теплолюбителей просто, ну, чудове місто.
Не, да. Да. Ось ще пальми, дивіться.
Да.
Пальми, пальми, пальми.
І мені дуже подобається, що Ужгород, ну, е, з, ка- з кожним днем, да, становиться на краще і краще.
Угу.
Тут відкриваються нові кав'ярні, нові там заклади.
Так, так, дуже багато інвестицій. Угу.
Ну, мені це дуже подобається, це означає, що да, місто, ну, розвиває, да? Розвиває.
Розвивається, так, так.
І зараз ми направляємось, до речі, куди, скажемо? Давай скажи.
Звісно. Зараз ми поїдемо в епіцентр дивитися, скільки ж коштують ялинки.
Да.
Заодно і вам покажемо.
В Ужгороді, да. Я думаю, тому що я таке, е, таке відео не побачив.
Да. Угу.
І е, у мене е, к- до вас е, прохання.
Мгм.
Ви теж напишіть, будь ласка, якщо ви побачили у вашому місті, скільки коштує ла- ялинки.
Мгм.
Мені, ну, дійсно дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, які у вас там розміри, може, е, якщо ви знаєте, типа сантим, да?
Так.
І скільки коштує.
І ставити ви живу чи штучну? Оце теж дуже важливо, бо е, потім я розкажу е, свою думку з приводу цього.
Да. Ну да. Да, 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 да.
<laughs> Да.
Все, чекаємо. І ось епіцентр, друзі, ми вже тут. Да, зараз ми вам покажемо, скільки тут коштує, ну, взагалі, да, ялинки. І, ну, боже, як мені подобається той смарт, дивіться, на які там е, інші машини і смарт.
Новорічні прикраси.
Смарт такий маленький і такий миленький, да, Катюш? <laughs> Ось у нас. До речі, у нас е, в Ужгороді є два епіцентри, я думаю, ми вам вже це сказали. Зараз покажемо, що і як виглядає всередині.
Так, і так, перший лот.
<laughs>
<laughs> десять тисяч гривень.
Ну да, десять тисяч.
Ну, вона така велика, я не знаю, десь два і один.
Ну, написано, що два метра е, десять сантим, да.
Да, дуже висока.
Такі прям, дивіться.
А це прям така маленька.
А скільки коштує це?
Це, мені здається, сама дешевша, тисяча п'ятсот.
Ну да, тисяча п'ятсот. І якість, я думаю, нормальна, ні?
Ні, ну така так, так.
Ну, такі пушисті.
Да.
Ну, я думаю, добре.
Я думаю, всі штучні ялинки опадають. Хіба оця, мабуть, не буде, бо така дуже якісна, бачиш?
Да, ну це прям дуже якісно і ціна дуже якісно.
Ну да, і ціна такого, так, того свартує.
Прям. Все, пішли.
О, дивись, бачиш, пухнаста.
Пішли всередину. Да.
дві тисячі чотириста.
Ну да.
І ось ця три тисячі дев'ятсот така.
Да, це вже коштує чотири тисячі і два і три.
Да.
Ого.
Да, ну ця прям дуже велика.
Ні, просто дивись, оце коштує чотири тисячі, да, а це прям десять тисяч.
Так.
Ну, блін, е, різниця прямо аж шість тисяч гривень.
Ну, ну, ну так.
Я не знаю, це варте цього чи ні.
Ось за три тисячі п'ятсот теж гарно.
Да, от такі коштує, типа теж два десять.
Мгм.
Дивіться, у мене рост е, метр дев'яносто і...
Який метр дев'яносто?
А, диви, зовсім маленькі, зовсім маленькі.
О, прям кючики, да?
Да.
Дуже-дуже маленькі. Дивіться, три тисячі сімсот коштує вот такі.
Так. І, до, до речі, дуже якісно, бачиш, не, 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 ну, того така ціна за такий е, ну, розмір, того що якість, вона, мабуть, не опадає, не збираєш оці голки.
сто двадцять. Ну да. Ну да. Ну да. <laughs> Клас, клас. А це три тисячі триста.
Да.
сто двадцять.
Да, теж гарно.
Ну, це вони стандарт. Дивіться, от скільки там.
Да.
О, дивись, тисяча триста.
Ні, ну вона зовсім не якісна, диви.
А, ну да. Ні, не якісно, але якщо, блін, просто ставити, да, і не хочеш, ну, три рази більше платити, я думаю, це, і, ну, нормальний варіант, я вважаю.
Така. Угу. Ну да. Угу.
Дивіться, тисяча триста тому, тисяча сімсот.
Ой, вибачте. Мені сподобалось з цими шишками.
Ну, все. Да, е, сніжками.
І, і такі з білим.
Все, е, ходимо всередину, да?
Так.
Давай заходимо. Ага.
Слухайте, я не знаю, скільки вона коштує, але мені здається, вона найгарніша.
Ну да, дивіться, прям такий, як справжній сніг, да?
Реально, реально. І прям, е, як, ну, дійсно, як справжній сніг.
Скажи, блін, дуже класно, до речі.
Клас. Я, ну, раніше, до речі, не було таких ялинок.
Ну да.
А он, дивись, взагалі, е, там є біла ялинка.
О, дивіться на цю красу.
Але, якщо б чесно, я б не купувала білу.
Не купувала?
Ну, ну, ну якось є ж якісь традиції, що біла.
Не подобається тобі таке, да? І тут є знижка, типа, да?
Що біла ялинка.
сто вісімдесят. Ну да, такі. А це коштує, дивіться, ще шістсот.
Чи Ну, до речі, оця дуже гарна.
Ну це прям, і бачиш прям, е, ну, форму там різні.
Бережно. Так, так, дуже гарна.
Пішли, пішли, Ашка.
Угу.
Подивимося, що там, що там ще. Ну, ми вже вам показали, да, там три, чотири, шість, п'ять, ну, щось таке коштує. О, ну це прям якість, дивись.
Дуже гарна.
І, ну, майже виглядає як е, справжня ялинка, да, скажи.
Ні, реально, як справжня, да.
І коштує вона одинадцять тисяч, сонечко.
Да.
Уявляєш?
Ні, ну, я думаю, є за що, за якість.
Ну да, ну да. А це коштує, типа, вісімдесят, сімдесят вісім гривень, да?
Дуже гарно. Угу. Так.
Ось так. Блін, прикольно. Угу. У, дивіться.
О, це, ну, це дуже мило, диви.
Блін, мені так подобається, тут є такі речі, прям дивіться.
Клас. Вау.
О, блін, класно, от такі речі.
Дуже гарно. Дуже гарно. Реально, в цьому році в Епіцентрі прям дуже багато класних іграшок.
Коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. Скажи.
Ну, минулого теж було, але не настільки. І саме таких унікальних. Не просто ці кулі такі, а отакі унікальні різні, різних форм, там олені.
Ну да. Ну да.
Ну, дуже гарно.
Клас, дуже класно.
Мені це ще подобається.
От дивіться, от такі речі прям.
О, диви, диви, який Дід Мороз.
А, клас.
Клас.
Да. Прям з тележкою, да, така?
Да.
<laughs> Дуже класно. А скільки коштує?
А сова?
Скільки? Е, сімсот шістдесят.
сімсот. Да, ну дуже модно.
Да, сімсот шістдесят гривень.
А це хто? Знаєте, хто це? Це Букля з Гаррі Поттера. Я сьогодні дивилась Гаррі Поттера якраз.
<laughs>
Диви, ну реально на неї схожа.
Ну да, дуже класно, дуже.
О, ну дуже мило.
Є там різні стікери сорок гривень.
Дивись, скільки він.
Скільки?
двісті сорок. То не так дорого, якщо так дивитись.
Да, ну такі двісті сорок. О, є ще йожики, дивіться.
Їжачок.
Їжачок. Скільки коштує, покажи.
сто вісімдесят такий.
сто вісімдесят вісім гривень всього лиш.
О, дивіться, друзі, тут є от такі прям зелений, да, зелений колір. Скільки там? вісім, дев'ять штук, да, дев'ять штук коштує триста п'ятдесят сім, а такі п'ятсот. Давай ще я покажу, Катюш.
Мені ось ці подобаються.
М, Да, дуже класний, до речі.
До речі, мені більше подобаються якісь такі традиційні, знаєте, бо я бачила, що е, зараз почали прикрашати ялинку такими квітами, або, ну, тут, типу, супермодно якось.
Да.
Але воно якось втрачається ця ностальгія. Мені все одно більше.
Мені, мені більше подобаються шарики, от такі, ну, звичайний.
Так, я розумію, що є тренд. От, знаєш, тренд прикрашати, але
Да. Блін, я ніколи не сліджую тренд. Якщо мені щось подобається, і це е, касається одяг теж, знаєте, якщо мені подобається щось, і мені, ну, я виглядаю добре, все.
ні. Ну, диви як.
І якщо це не в трендах, <laughs> мені пофіг.
Диви, як круто.
<laughs> Да.
Тут є Дід Мороз і така от, як з дитинства.
Мені от такі, просто дивіться, як якісно зроблено все.
Ну, як з дитинства.
Тому що зроблено в Україні, дітка.
Ні, в Китаї. <laughs> Я думаю, в Китаї.
А в Китаї, дітка. Ось, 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 ось.
<laughs>
Ось, да, такі от є, сто сімдесят п'ять гривень.
О, диви, які маленькі.
О, блін.
Взагалі. Клас. Я думаю, ми таке щось візьмемо.
Дуже-дуже класно. Ну да.
<laughs>
Дуже класно. А ти свічі, що ли? А, а, це теж, да?
Ні, це. Це оці, знаєш, такі, як льодяники.
А, набір. Ну да. Прикольно. Короче, вот такі ціни, сто сімдесят такі набори, сто сімдесят три, сто дев'яносто шість, да, внизу є там.
Угу. От ще внизу є, бачите ж, гарні.
Тут є навіть знижка двісті сорок гривень і так далі, і так далі.
М. Це за коробку.
Да, да, такі розовий.
Угу.
Пішли далі. О, дивись, Катюш, є така іграшка, да?
О, клас.
О, блін, коли, коли я був маленький, у мене був такий, уявляєте? Кадір Баба, ну, тобто мій, мій тато, да, прям купляв мені такі, і там чуф-чуф-чуф-чуф-чуф, такі е, потяг.
Угу. Дуже клас. <laughs> І він прям ї- їхав сам, так?
Да. І, до речі, ми нещодавно були в кіно, да? Е, Там різ-, різдвяний потяг.
Так. Так.
Ну, українське кіно.
Угу.
Ну, блін, було класно, і тепла атмосфера така, скажи, дуже добрий фільм.
Дуже такий добрий фільм, да. Угу.
І якщо ви не були в кіно, е, е, я думаю, треба сходити. А якщо були, напишіть, е, в коментарі, як вам.
Це ще ж український фільм, так що.
Да, українське ми ще підтримуємо. Підтримуємо українське виробництво, українське, якщо кіно, ми ходимо, дивимося.
Дуже-дуже молодці.
Якщо, ну, вони, скажімо, ну, як якийсь там фільм, да, скажімо, не дуже, нічого, ну, як вони будуть навчатись, да, тобто, ну, вивчати, знімати краще і краще. Просто треба знімати, правильно, Катюш?
Але цей був дуже класно знятий. Да.
Ну да. Блін, я от дивлюсь, ну, ти себе не знаю, бачиш, да? Ти от у тебе тут Мілка, як Мілка, дивись, боже.
А, я прям все, Мілка style.
Да, да, ду-, дуже класно виглядаєш прям.
Прям під мій.
Дійсно.
Ну, все треба брати. Ні, я сама таке зроблю.
А як там, е, марка називається?
А?
Добрик. Я, до речі, перший раз бачу такі.
Добрик. Я теж перший раз.
Да? Не знаєш, да?
Це якась така нова марка, мабуть, не знаю. Ну, прикольно.
Ну, я теж не знаю.
Бачиш, у них саме імбірні пряники такі.
Ну да. І скільки коштує? От двісті п'ятдесят грам, така коробка.
дев'яносто гривень. Ну, дев'яносто шість.
дев'яносто шість, ну, скажімо, майже сто гривень коштує такі пряники.
Да. О.
І такі, ну, картини, рисунки, вот на них прям класно.
А, тут дивись, тут вже готові пряники, і ти їх просто розмальовуєш. І все.
А, вон оно что.
Тобто вони готові, ти їх розмалював. Набір, набір солодкої творчості.
Понятно. Да-да-да-да, прикольно.
Для тих, хто не хоче заморачуватися, випікати пряники.
Ну да. Прикольно. І, друзі, от ось були такі ціни, ну, скажімо, на ялинки, ну і взагалі, чим їх украшати, да?
Угу.
В епіцентрі двадцять п'ятому році. І це грудень, так?
Так.
Грудень, да, місяць грудень. Все, ходимо до машини і потім ще будемо гуляти. Так що залишайтесь з нами. <laughs> Все, сідаю в машину, до речі, друзі. Ми вже в машині. І ми вже, до речі, купляли, да, теж ялинку.
Так. Да.
Сьогодні будемо украшати все. І я думаю, надіюсь, сподіваюсь, не забуду. <laughs> І ми вам покажемо, так?
Так, так. Слухай, я б нарядила ці пальми. А чого ні?
<laughs>
Ну реально. Там якісь би повісила б на щось би на них.
Ну да. Ну скажи, в Анталії прям дуже красиво, да, пальми? А, ти їх знімаєш?
Мені здається, ніде в Україні нема більше, е, більше пальм. Ну, можливо, в Одесі, може, десь в Одесі є, але так.
Може, в Одесі? Да, в Одесі. Да, я, якщо ви з Одеси і якщо у вас є там пальми, напишіть, дайте нам знати.
Да, скажіть, до речі, є пальми в Одесі чи ні?
Да, дайте нам знати.
<chuckles>
<laughs> До речі, друзі, не знаю, я думаю, ви теж побачили на Ютубі там, або в телевізорі.
Угу. Або живете в цих містах.
Да, або живете в, у Києві, да, якщо ви живете в Києві і дивитесь нам, нас з Києва, то напишіть, дайте нам знати. Е, і я думаю, ну, тобто я побачив, що багатьом людям, да, їм саме от цьому року, цього року, да, дуже сподобалася головна ялинка країни, тобто, ну, в Києві.
Угу.
І мені теж дуже сподобався, прям такий теплий, такий, ну, дуже-дуже красиво украшен, прям.
Угу.
Е, і у Львові, звісно, у Львов. Ну, Львов, це, як я вам сказав, пишеться як Львов, Львів, да?
Да. Угу. Да.
І читається як любов.
<chuckles>
Так що, да, я побачив і то, і то, і зараз ми їдемо бачити нашу е, ялинку Ужгорода.
Так. Зараз покажемо, як взагалі виглядає ялинка в Ужгороді.
Ну да.
От. Я думаю, багато хто не знає і так.
Да, подивимось, як там він украшен.
Ми навіть ще не бачили, якщо чесно. Ми перший раз по- поїдемо, подивимось.
Да, да. Ну це нещодавно, там день три, да.
Да. Її буквально на днях поставили, так?
Да-да-да, день назад або два дні назад.
Так.
І у нас от, ну, виявилась там можливість, можливість, да, і їдемо туди.
Мгм. Мгм.
Так що покажемо. Ну, в Києві я вже побачив, ну, на відео, звісно, на Софійській площаді.
Мгм.
Блін, як я сумую за Київ. Київ, якщо ти дивишся мої відео, постав лайк.
<laughs>
<laughs> Я тебе дуже люблю, Київ. Цілую тобі. Так що, да, чекай на нас. Колись ми будемо, е, коротше, там е, побачимось.
Мгм. Так.
Да.
Мгм.
<laughs> Да, їдемо, їдемо до центру зараз, ну, десь там знайдемо місце е, таке вільне і залишимо машину.
Ось виїжджає. Угу.
І да, з вами побачимось.
Все. Так, але знаєте, от ми зараз їдемо по місту.
А зал... вибач, залишаємо тут або е, трошки?
До речі, ми зараз їдемо по місту, і е, загалом місто, я б не сказала, що прикрашено якось.
Ага.
Можливо, ще не час, бо це ще декілька тижнів до Нового року, можливо, ще будуть прикрашати.
Ну да.
Але я пам'ятаю, в Полтаві у нас навіть вулиці, дороги отак от прикрашались.
Да, до речі, я прям не відчуваю, що прям щось таке, знаєте.
Да. І просто ще того, що зараз йде такий накрапує дощ, тобто не сніг, а дощ, можливо, того не відчувається така атмосфера.
Ну да. Ні, просто, да, я побачив відео там з Києва або, ну, з, з Львова, да, то там, да, там прям приукрашен і, ну, краще.
От. Угу. Да. Зараз ми поближче до центру прям підійдемо, прогуляємось, подивимось, так.
Ну, подивимось, подивимось, да, подивимось. О, дивіться, дивіться, ребята, от дивіться, ось наша головна ялинка. Та зараз ми знайдемо, да, блін, дуже красиво виглядає.
Головна прикраса.
Зараз ми покажемо вам поближче.
Да, поближче зараз.
Да, о, машина виїжджає.
Ну, дуже гарно.
Давай, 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 давай. А, або, може, вона чекає, не? Що там, Рошенський магазин, да?
Так, так, Рошен вміють прикрашати.
<laughs>
Мені дуже подобаються їх прикраси.
Да.
От.
Рошен молодець.
Так, так, дуже гарно.
<laughs>
Навіть в Києві, я пам'ятаю, у Рошен завжди магазини просто горять вогниками, прикрасами.
Ну да. Ну да.
Ну, круто.
Вони, і якраз оце і повертаєш увагу, да?
Да, привертають увагу, молодці, так.
На цей, на цей магазин. І просто навіть хочеться зайти.
Угу.
І коли заходиш, там все так ярче, яркий там колір, да?
Так. Да.
Прям дуже-дуже у них, да, пакети, дизайн дуже класно зроблений, і одразу хочеться щось купити.
Прям атмосфера, атмосфера. Угу. Так.
І у них, ну, не всі не, позиції, звісно, ну, але смачно. Мені, як іноземцю, да, ну, бренд Рошен подобається.
Угу. Угу.
І їх бренд, як вони украшають, як вони поважають свій бренд, прям повага.
Угу.
О, можемо сюди, до речі.
Угу.
А,
І ось вона красуня.
да, головна ялинка нашого міста Ужгорода. <laughs> Клас.
Так.
Блін, мені дуже подобається.
Ні, ну прикольно, диви яка.
А тобі як? Мені дуже подобається, Катюш.
Дуже класно.
Да, і велика, прям скажи.
Да.
І кажуть, що там е, він е, ну, по висоті там десь шістнадцять метрів. Уявляєте, прям клас.
А, да. Зараз ми припаркуємось і будемо гуляти.
Дуже класно. Да, знайдемо місце, да, і будемо знімати поближче.
Да.
Давай, Катюш, виходи. Я тебе знімаю. <laughs> Зараз. Оп-оп-оп. О. О, дивіться, а там є авокадо заклад, як ви знаєте, дуже відомий в Ужгороді. А закриєш там машину?
Угу.
Прям дуже класно. І вони теж е, вміють прям украшати е, свій заклад. Дивіться. Дуже класно.
Все, ми вже в центрі. Закрила, да?
Да.
Ходимо туди. Пішли, пішли. Все, нашого красавчика ми залишили. І ходимо зараз в центр. І, ну, будемо ходити там біля ялинку. І ми вам покажемо на цей е, головну красу нашого міста.
Так.
Все. <laughs> Катя помітила.
Клас, дивіться, які прикольні.
Дивіться.
Я... Вони живі чи я не розумію?
Скажи, дуже-дуже маленькі, да? І дуже милі.
Да, дуже класні. <laughs>
<laughs> І ось, друзі, ми вже, да.
Диви, як затишно.
Оце от е, деякі там заклади, вони украшають і, ну, дуже красиво виглядає.
Так.
І ось ми вже підходимо, так?
Так.
Ми вже дуже-дуже близькі. Ну що, друзі, готові? Давай, ти туди біги, біги. Друзі, це дуже красиво, мені дуже-дуже подобається. І, ну, зараз не прям вечір, да, тобто не темно, але
Клас. Угу. Але все одно її вже ввімкнули, і вже вона вже блистить.
да, скажи, дуже красиво.
Так.
І тут є, звісно, надпись там дві тисячі двадцять шостий рік.
Да. дві тисячі шостий.
Я вам покажу зараз. Е, на нашому головній е, площадці ось так виглядає двадцять шостий рік. І наша головна ялинка.
Головна ялинка року.
Да, нашого міста та Ужгорода.
<laughs>
<laughs> Ось так виглядає.
І бачиш зверху герб.
Да, да, зверху герб.
Так.
Дуже красиво. Да, я вам зараз зроблю трошки цей е, зум.
Угу.
Да. Україна.
Да.
Да, дуже класно.
Угу.
Да, ось так воно виглядає. Ну, звісно, коли буде темно, да, темніше, він буде, ну, виглядати краще і краще, я думаю.
Так.
Дуже класно.
Знаєш, чого тут не вистачає? Глінтвейну.
Да, до речі, блін, тут.
От реально не вистачає, знаєте, таких от е, ярмарки.
Ну, ну. Тобто, е, розумієте, щоб тут знайти глінтвейн, е, треба або е, поїхати в Боздош парк, там є такі маленькі, типа, ну, і там е, продається, або е, пройтись ось там через міст і пройти туди.
Да. Мгм. Мгм. Да. І там є, да.
Да, і там є.
Тобто хочеться, щоб біля ялинки була ярмарка, щоб тут була двіжуха така, знаєте?
Ну, да, ось так ми от знаходимося, да, біля ялинки, головне, да, скажімо, головне.
Да. Да.
Або, да, тут немає глінтвейна, і прям, ну, атмосфера трошки, да, не відчуває, ну, не вистачає.
Не відчувається, да.
Не вистачає і не відчувається, да. Але, ну, все одно, все одно, е, я розумію, що країна зараз в війні, е, ну, несмотря на це, все одно красиво.
Мгм. Роблять таку красу, да?
Да, все одно дуже красиво, мені дуже подобається.
Да, да, да.
Все, пішли. Катя трошки захворіла.
Хто хворів? Ніхто.
Да, Катя, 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 голова.
Трошки горло. Тут є хто?
<laughs> Друзі, зараз ми вже е, ходимо їсти. Тому що ваш турецький ураган хоче їсти, їсти, їсти. А полтавська галушка теж хоче їсти. А? Хочеш?
Да.
<laughs>
І нам ще треба купити подарунковий е, папір.
Ну да, папір, папір.
Да.
Да. Ну, ти дома, вдома вже поїв. А, зараз мені хтось дзвонить. Зараз. Катя каже, що хоче там якийсь там папір. Да, подаруночний. Да, Катюш?
Так, ми ж будемо завертати подарунки.
Звісно. Давай, є тут?
А, дивіться, тут, до речі, тут теж є. Ну, тут, зв- звісно, набагато дешевші ціни, бачиш?
Ну, да. Ну, трошки, трошки, да. Ти запитав, є тут такі?
А є у вас по- подарунковий папір такий?
Зараз посмотрим.
Новорічний? Новорічний, да. Зелений, в полосочку зверху.
Зелений. А скільки коштує це?
Да.
дев'ятнадцять гривень, да?
Да.
Ну, був би, да, новорічний, було б краще.
Новорічний вже розібрали.
Вибираєш? Ось такі, да?
Кажуть, що новорічний вз- вже розібрали, так що поспішайте.
Розібрали. От такі і от такі візьмемо.
<laughs> Так.
Тоді.
Давайте мені оцього два і отого теж два.
Катя прям а, про цей талант. <laughs> У нас просто є там, е, ну, там коробці, да, такі пусті, і вона як то там е, ну, запакує їх і прям, ну, дуже класно виглядає.
І є двосторонній скотч.
Просто бере вот такі пакетики. Вона вміє, конечно, у нее, да, є талант, моя талантлива дружина.
Ну все, у нас папір для подарунків є. До речі, ви обгортаєте подарунки? Любите це чи ні?
Ну да, я, до речі, такі у нас, коли ми все робили, о, ще одна ялинка, в Туреччині, що ми, ми купили, ну, дійсно реальні подарунки.
Угу.
А ти просто пусті коробки, ну, е, і, і потім ми подарували, ну, для кого ми готували.
Е, нічого подобного.
А вона обманує всіх, всіх. І <laughs> пустий.
Ні, в мене є справжні подарунки, а є декор.
<laughs> Пішли, пішли сюди, да.
Це різні речі. Я положу в машину.
Почекаємо. А, ну давай. <laughs> Ну ладно.